Доски резинові.
Дошки резинові? Ну, щось, що, щось там таке є.
А, кидали.
Ну, певно, на камері цього не буде видно. Багато копійок кидають люди. Щоб повернутися сюди. Федорович копійку накинув і не вернеться. Ха-ха. <laughs> Трохи не то не встигають, не то не знають, що дивитися за цим всім. Бачите, трохи засмічено. Треба прибирати. Ну, може, це все з часом буде налажено. Та можна туди спуститися, глянути.
Я б тут жив.
То ясно, любий би тут жив, жити хотів.
О, мангальчик.
Де?
Ну, о.
А, шашличок робив тут. Самі знаєте хто.
Тут Яник жарив своїх ворогів.
Жарив своїх ворогів, да.
Президентські дрова.
Президентські дрова, да.
О, тут може за. Сфоткай. Щоб моті.
Ага.